Вбивство Степана Бандери – справа, у якій досі чимало таємниць.
На сходах чекав на Бандеру.
Матеріали про кілера були засекречені понад півстоліття.
Він вирішив себе реалізувати через КГБ.
А потім зрадив навіть радянські органи держбезпеки, передав секрети американцям і зник.
Йому змінили прізвище, зробили кілька пластичних операцій.
Хто він, Богдан Сташинський, чи живий, де і під яким прізвищем ховається? Ексклюзивні подробиці з матеріалів справи та спогади свідка процесу у Німеччині над агентом КДБ. Архів служби зовнішньої розвідки. Тут тисячі документів. Усе дісталося у спадщину від управління КДБ, яке займалося агентурою за кордоном. У цій коробці томи тієї самої справи Сташинського. 66 років були під грифом «цілком таємно». Тепер їх можна відкрити. 59-й рік. На той момент галичанин Богдан Сташинський вже не просто співпрацює з органами. Він досвідчений агент-бойовик.
Він добре стріляв з револьвера.
Він проходив навчання із самбо, боротьби самооборони.
Оперативний псевдонім Тарас.
Це був ідеальний типаж для виконання будь-яких завдань. Від нелегала резидента до шпигуна.
За плечима вбивства кількох командирів оунівського підпілля на Львівщині та одного з керівників ОУН Лева Ребета.
Наступне завдання, яке йому дають, це, власне, ліквідувати Бандеру.
Після війни Баварія стала другою батьківщиною для багатьох українців. Там жив і Степан Бандера. Мета Сташинського із Радянського Союзу дістатися Мюнхена.
За легендою, він мав спочатку кілька місяців мешкати у Польщі, потім у Східній Німеччині, а потім виводитися в Західну Німеччину.
Мюнхен, Цапелінштрасе.
Степан Бандера тут працював, так?
Він працював тут, і не тільки він один. Тут працював Ярослава і Ярослав Стецько.
Будинок номер 67. Офіс ОУН наприкінці 50-х займав другий поверх. Тоді, у сам розпал холодної війни, тут друкували пропагандистську газету «Шлях перемоги».
Бандера закликав західних альянтів спільно з союзною для них українською повстанською армією воювати проти Радянського Союзу.
Сташинський повинен був не просто вбити Бандеру. У Москві хотіли, аби усе виглядало як серцевий напад. Для цього у спецлабораторії КДБ створили пістолет, що стріляє отрутою.
Це був вдосконалений пістолет, який спочатку розроблявся німецькою розвідкою.
Професор Плохій досліджував походження цієї зброї. Замість набоїв споряджалися ампули з ціаністим калієм.
Вистріл мав відбуватися, значить, в обличчя людини і на З близької відстані для того, щоб ці пари, людина вдихала ці пари і потім помирала.
Аби смертельні пари не подіяли і на агента, у КДБ розробили антидот.
Він приймав таблетку до вбивства і після вбивства.
Пістолет мав два стволи, другий постріл у випадку, якщо жертва буде не сама.
Дуже рідко Бандеру можна було застати без охорони.
Так було і 15 жовтня 59-го. Сташинський випив протиотрутну таблетку, загорнув пістолет у газету та вийшов на завдання. Робочий графік Бандери Сташинський вивчив до дрібниць. Він точно знав, коли лідер ОУН закінчує роботу і їде додому. Того дня Бандера виходив через ці двері у супроводі двох охоронців. Сташинський спостерігав з протилежного боку вулиці. Будинок на Кройтмайерштрасе. Тут жив Степан Бандера під ім'ям Штефан Попель. Сташинський займає позицію біля вікна на сходовій клітині. Голова проводу ОУН приїжджає додому о 12:50, ставить автомобіль ось там, у гаражі. І тут, біля під'їзду, він прощається з охороною. Бандера заходить до під'їзду, робить кілька кроків. Потім піднімається ось цими сходами. Назустріч йому спускається Сташинський, в руці тримає газету. Фатальна зустріч відбудеться між першим і другим поверхами. Прозвучить хлопок, і струмінь ціаніду ударить в обличчя лідера націоналістів. Це найстарша жителька будинку. Вона мешкає у тій самій квартирі, де колись жив Бандера.
Так, це було тут. Сусіди казали, що бачили високого чоловіка, який когось тут чекав. Потім вони дізналися, що він стріляв.
Однак щось пішло не за планом. Сташинський зробив два постріли замість одного. Маленькі сліди на обличчі Бандери вкажуть на насильницьку смерть.
Було встановлено, що у нього були такі осколки, значить, від тої ампули.
Замаскувати вбивство не вдасться. Про напад швидко дізнаються у Європі та США.
Степан Бандера загинув з ворожої руки.
Це кадри з похорону. Черга не має кінця. Спеціально з України привезли карпатську землю та воду з Чорного моря. Ось ця людина у кадрі – Омелян Коваль, на той час член проводу ОУН.
Це була велика трагедія в українських патріотів. Тоді не було сумніву, що то рука Москви, але і доказів наша служба безпеки не мала.
Але через кілька років ці докази надасть сам Сташинський. Чому радянський агент 007 перебіжить через залізну завісу і яку роль у цьому зіграє жінка на ім'я Інга Поль. Дивіться далі. У Німеччині Сташинський знайомиться з нею. Інга Поль жила у східному Берліні, а працювала перукаркою в західному. Тоді ще Берлінської стіни не було.
Він знає, що вона є антиросійськи, антирадянськи налаштована.
Він знає, що вона походить з релігійної родини.
Але щось примушує агента Тараса піти на цей крок. Вони одружуються, фактично всупереч дозволу КДБ. Потім він навіть привезе її до свого села. На той момент з родичами вже налагодяться стосунки.
Була надзвичайно красива, гарно вдягнена.
Але стати щасливим чоловіком Сташинському не судилося. КДБ дає завдання агенту прибрати Бандеру.
Подивився хронікальні кадри похорону Степана Бандери, він зрозумів, кого він убив.
Сташинський розповідає про вбивство своїй дружині Інге та переконує його перейти у Західний Берлін і здатись американцям. Потім Інге завагітніє, у КДБ наполягатимуть на аборті, вони не послухаються, в них буде син. Напевно, в комітеті непокору не пробачили. Згодом Сташинський помічає дивний предмет під килимом.
Виявив, підслуховуючі пристрої, він зрозумів, що за ним активно стежать.
Він побачив, що вовки вовка можуть з'їсти.
Зашморг звужувався після таких гучних вбивств. Богдан Сташинський небажаний свідок.
Що він злякався і подумав, що завтра така ж доля може бути моя.
Згодом їхній малюк захворів, Інге просить його приїхати. Лише коли дитина помре, Сташинського відпустять з Москви спецлітаком з охороною.
Мабуть, от ця смерть дитини, відбувся в ньому якийсь такий психологічний злам.
12 серпня 62-го вночі вони збирають речі і йдуть на інший бік. Сина поховають без них.
Якби вони залишилися на похорон, їм би цього вже не вдалося зробити, бо фактично кілька годин після їхньої втечі почалося будівництво Берлінської стіни.
На заході Сташинський здається німецькій поліції.
Американці не вірили, що він вбив Бандеру. Він доказав це простим способом.
У замку до під'їзду будинку, в якому мешкав Бандера на Кройтмайерштрасе, залишився фрагмент ключа, яким він відчиняв двері. Сташинський показує цей ключ, ось фото зі слідчого експерименту. Потім був гучний процес у німецькому Карлсруе. Омелян Коваль був присутній на судовому засіданні. Каже, Сташинський розповів усе в деталях.
Він сам признався, як він сказав, тому що його могли вбити самі більшовики, бо він не мав виходу. Тому Сташинський волів скоріше у всьому зізнатися і сісти на Заході у в'язницю.
Сташинський розповів приголомшливі факти про управління КДБ з ліквідації опонентів влади і про те, що наказ на їхнє вбивство дає вище керівництво СРСР. Суд був коротким і вирок м'яким.
Це всього-навсього на 8 років він був засуджений за два резонансні вбивства. Він був випущений достроково.
Але далі починається ще один шпигунський детектив. Слід Сташинського раптово зникає.
Особа, яка потрапляла під програму захисту свідків, їй мінялася повністю її біографія.
Неважко здогадатись, які таємниці він міг розповісти західним спецслужбам і, ймовірно, був перевербований.
Він відкрив, що саме головне для спецслужб – це кухня. Кухня, методика, методи, система шифрування, кодування.
Професор Плохій проводив власне розслідування і знайшов слід Сташинського на іншій частині планети.
Він наприкінці 60-х, на початку 70-х опиняється в Південній Африці і співпрацює з місцевою поліцією, місцевою розвідкою і контррозвідкою.
Це генерал Дженні Гелденгейс. Саме він бачив Сташинського у Африці. Колишній агент КДБ начебто консультував місцеві спецслужби.
Сташинський фактично був експертом з боротьби проти повстанців.
В Тараса було нове ім'я і зовнішність.
Була зроблена пластична операція. Також Гелденхуйс говорив про те, що він одружився, тобто одружився на іншій жінці, не на Інге Поль.
Батьки та сестри Сташинського давно померли, усі вони поховані на цвинтарі на околиці Борщовичів.
На цвинтарі бачили незнайому людину біля могил, власне, родини Сташинських.
Це було вже на початку 2000-х.
І тоді вже почали говорити люди між собою, що це, напевно, Богдан Сташинський. Бо в нас слухи були ще скоріше, ще до того, як то якраз та подія відбулася, що він пластичну операцію йому зробив, що він в Південній Африці перебуває. Ну і вже потім такі здогади, що то таки, напевно, приїжджав Богдан.
Разом з літнім чоловіком була й жінка, у якій дехто впізнав Інгу Поль.
Інге Поль формально подала на розлучення з Сташинським вже в другій половині 60-х років, коли він знаходився у в'язниці. І виникають сумніви, чи це насправді так, чи це, значить, тільки для якогось прикриття.
Враховуючи те, що серед розсекречених архівів ЦРУ про нього жодного слова, агент Тарас може і далі спокійно жити на пенсії під програмою захисту свідків.